Мені у Honey Academy подобається музична школа. Там можна грати на різноманітних інструментах е, та виступати на концертах. Мені подобається, що тут проводили досліди та приїжджав музей дитинства.
Мені подобається Honey Academy, тому що тут є математика.
Смачний борщ.
Всім привіт! Мене звати Кіра, і я навчаюсь в Honey Academy. Я люблю Honey Academy, тому що тут дуже класні вчителі, асистенти і дуже класна атмосфера.
А мені тут найбільше подобається навчальний процес, ставлення до мене як до дорослого. І ще я тут знайшов дуже багато друзів і гарних вчителів.
Тому що я можу приходити в комфортному для мене одязі, і їжа тут дуже смачна.
Honey Academy – це надання можливості втілювати твої найгуманніші ідеї.
Коли знаходжусь у школі, я відчуваю себе як удома.
Прям відчувається реально, що кожен урок особливий і особливо цікавий.
Тут є дуже класна система мотивації.
Можна стати міністром або міні-президентом, або президентом.
Класні вчителі, вони найкращі.
Тут дуже багато різних свят, заходів та конкурсів.
Мені подобається Honey Academy, тому що тут навчається моя лучша подруга, і мені з нею на перерві дуже весело. А я можу тут стати президентом.